Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3786 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 847 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 42, 38, 34, 33, 22. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8718 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 6, 29, 43, 54, 23, 26, 63, 42, 34, 46, 7, 57, 75, 38, 39, 44, 71, 73, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7571 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 3, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 3, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!